Всім привіт! Сезон слив, а хочеться щось смачненького. І не завжди бісквітного тіста чи кексового, а щось такого вже пісочного і багато начинки. Пропоную саме цей рецепт приготувати. Усім приємного перегляду! До борошна ми додаємо розпушувач, ванільний цукор, цукор. Це все добре перемішуємо вінчиком. А сюди додаємо холодне масло. Перетираємо у дрібні крихти. Масло з'єднуємо з борошном. Так, от дивіться, бачите, крихти є. Ще знаєте, що я забула додати сюди ще дрібку солі. Так, додаємо дрібку солі. І все. Тепер що ми робимо? Додаємо сюди жовтки та сметанку. Це у мене йогурт. Можна або це, або це використати. І замішуємо тісто. Якщо тісто не стуляється докупи, то можна ще додати сметанки чи йогурту, що у вас там є, або холодної води. Все тут просто все тісто робиться. В моєму випадку, як бачите, треба трошечки додати, тому що ніби стуляється, але не до кінця. Тому ще трошечки додала. І тепер просто нам треба тісто стулити докупи. Більше нічого тут не потрібно вимішувати, ні. Все, ось таке тісто вийшло. Ми його поміщаємо в кульочок і ставимо в холодильник. А поки можна зайнятися начинкою. Кожну сливку я перерізала навпіл, витягнула кісточки і ще раз ту половинку перерізаю навпіл. Ось так має приблизно вийти. Тісто пробуло годинку в холодильнику. Посипаємо поверхню борошном і розкачуємо круглий пласт. Переносимо у форму. До цукрової пудри додаємо крохмаль, перемішуємо, даємо це у сито, посипаємо дно ось так, висипаємо сливку, розрівнюємо та гарно посипаємо знову ж тим крохмалем і пудрою. Тут регулюйте пудру самі, наскільки у вас сливка солодка.
Ставимо в духовку, випікаємо при температурі 180 градусів на 30 хвилин, а потім взбиваємо білки до появи піни, додаємо сюди дрібку солі і сюди ми підсипаємо, значить, тут у мене є крохмаль та цукор, підсипаємо до білків і збиваємо їх до крутих піків. Ось все, стійкі піки. Так, викладаємо наші білки збиті, вже, бачите, випечений. Ми зараз його ось так покриваємо білками. Ми трошки білки ось так розрівнюємо, ну, не стараємося так сильно рівно, і потім робимо ось такі узори. Та ставимо у духовку при температурі 160 градусів ще на 20 хвилин. Все, ставимо остивати до повного остивання. Ось така красота. Тепер ми цю смакоту розрізаємо та ставимо гостям. Пробуємо. <laughs> Скажу, начинки багато не буває. Тісто пропеклося. Багато соку. Він ще у мене тепленький, тому ще крохмаль не застив. Воно потім застине, буде зовсім по-іншому виглядати, тому я хочу одразу вам все показати. Бачите, тут, ось тут. І бачите, ось тут витік сік. Дуже смачно. Но начинки багато не буває. Смакота. Пропоную такий рецепт приготувати. Цукру завжди балансуєте під свій смак. І що я хочу сказати, приємного апетиту. Бережіть себе та Україну.